У Луцьку банда підрізала і вкрала машину.
Бігом! Я по батькові твоє!
Голову підняв.
Днями до поліції надійшло повідомлення про незаконне заволодіння автомобілем «Шкода». Подія трапилась у Луцьку поблизу авторинку. За словами заявника, йому зателефонував чоловік, який виявив бажання оглянути автомобіль, виставлений на продаж, та здійснити тест-драйв. Під час руху незнайомці заволоділи транспортним засобом та зникли у невідомому напрямку. Правоохоронці негайно орієнтували наряди поліції та оголосили план перехоплення. Оперативники та слідчі Луцького управління поліції опрацювали значний масив відеозаписів із камер спостереження і встановили маршрут відходу зловмисників. До розшукових заходів були залучені відділ кримінального аналізу та інші оперативні служби поліції, які працювали безперервно. Завдяки ефективній роботі управління карного розшуку та інших правоохоронців, організатора та двох його спільників затримали вже наступного дня. Четвертого спіймали ще через день, коли той, втікаючи, намагався перетнути державний кордон. Викрадений транспортний засіб розшукали та вилучили. Усі заходи проводились за силової підтримки спецпризначенців та під процесуальним керівництвом прокуратури. За цим фактом розслідується кримінальне провадження за статтею 289 Кримінального кодексу України. Слідчі дії тривають.